Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Лінивий млинець, фінський млинець. До нього начинка підходить як солодка, так і солона. Знизу теж гарно пропікся. Даємо йому охолонути. Ви тільки подивіться, яка краса у нас получилася. Його можна обривати на шматочки і смакувати з варенням, медом, згущеним молоком, заварним кремом. Лінивий млинець щедро змащуємо заварним кремом. Виложую рядок варення, а можна виложити любих фруктів. І загортаємо за допомогою пергаментного паперу. Закручуємо в пергамент. Загортаємо в пищову плівку і ставимо рулет у холодильник на 2 години. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, який в нас